Війська країни-агресора застосовують до 20 плануючих авіабомб щодня по всій лінії розмежування із літаків Су-35, Су-34, що не входять до зони ураження української протиповітряної оборони. Про це заявив речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. А зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Юрію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що це за плануючі авіабомби і чи змінився характер їх застосування росіянами упродовж останніх тижнів?
<clears throat> Ну, якщо говорити про характер, я не знаю навіть, як розповісти про характер застосування, тому що тут все просто. У них є мета вразити об'єкт, вони це роблять, вони використовують їх на різних напрямках, в різних областях. Бачили Сумська область, Одещина, також східні регіони країни. Тому це новий виклик, нова загроза, на яку треба реагувати і на яку треба, якій треба протидіяти. Бачимо, що вже не перший місяць це використання збільшується і, на жаль, немає поки що можливості і засобів, щоб ефективно протидіяти цим загрозам. Протидіяти зрозуміло як, це мати далекобійне озброєння, яке зможе відганяти або знищувати саме носії цих керованих авіаційних бомб. Це літаки Су-34, Су-35, які погрожують нам, цими бомбами не погрожують, а застосовують їх дистанційно, не входячи в зону враження нашої протиповітряної оборони.
Сучасні літаки західного зразка, чи могли б вони допомогти Україні протистояти такій загрозі?
Я не почув сучасні що?
Літаки F-16, наприклад, чи могли б вони допомогти і як?
Так, зрозуміло. Зрозуміло, так. Системи Петріот, системи САМПТІ, які є далекобійними, які можуть вражати аеродинамічні цілі, якими є літаки противника на відстані до 150 кілометрів, це від самої пускової установки. Зрозуміло, що треба такі системи побільше так розставляти на певних напрямках, прикривати об'єкти для того, щоб діставати їх таким чином на такій відстані. Тому що запускають вони десь від лінії бойового зіткнення від кордону приблизно кілометрів 50 ці ракети, ці крилаті бомби, ну і ще 20 вони на нашій території летять. От таким чином, якщо порахувати, то можливо так і зенітними системами діставати. Ну але найкраще, зрозуміло, ви цілком правильно кажете, це літаки, такі як F-16 покоління 4+, здатні застосовувати ракети повітря-повітря, такі як АІМ-120 «Амрам», які є сьогодні на озброєнні країн НАТО. Ну, такі ж ракети, до речі, є і в комплексі «Насамс». Цими ракетами ми збиваємо шахеди та крилаті ракети ворога.
Ось, але ця ракета з повітряної платформи у певній модифікації, вони теж бувають різні, ці ракети, може вражати повітряні цілі на відстані вже 180 кілометрів. Ну і плюс літак, це ж сам по собі це мобільна зброя, так, швидка зброя, може бути піднятий з оперативного аеродрому там сусідніх областей, швидко досягти, прилетіти в той район ймовірного пуску і випустити ракету. Це, ну, найефективніший, надієвіший метод боротьби як з авіацією, так і з протидії крилатим ракетам «Шахедам», тому що сьогодні винищувачі Су-27 та Міг-29 намагаються полювати і за цими такими цілями, як «Шахед» та крилаті ракети ворога. Ну, але ж ефективність, на жаль, не є високою від застосування радянських винищувачів по таких цілях, тому що створювались вони давненько вже, так, 70-ті роки, вони не модернізувалися, тому що тут потрібно проводити глибоку модернізацію для того, щоб була хоч якась ефективність. А глибока модернізація – це дуже довго і дуже дорого. Ну, таким чином ми використовуємо ще радянську техніку розробки 70-х років. Такі ж літаки, до речі, Польща і Словаччина нам надали, вони теж пройшли невелику модернізацію, яка не впливає на ефективність протидії саме крилатим ракетам та шахедам. Ну, літак F-16 створювався саме для цього, щоб бути частиною протиповітряної оборони і ефективно знищувати саме повітряні цілі, такі як крилаті ракети та ударні безпілотники. Безумовно, цей літак впорається із такою великою ціллю, як літак Су-30, Су-35 чи Су-34.
Пане Юрію, ті міги, які передають Україні партнери із Польщі та Словаччини, чи готові вони одразу ставати до бою, в якому вони стані? Чи можемо ми про це говорити?
Ну, вже ви бачили, мабуть, відео, якщо прилетіли самі, значить готові. Так? Якщо є можливість їх вже прийняти до строю, мабуть, вже ну, ця інформація не видається, вона, я навіть не дізнаюсь, бо це все одно не піде в ефір. Так? Те, що вони прилетіли, перші 4 із Словаччини, вже ми бачили цю передачу, вже подякували і Словаччині, і вже Польща в процесі передачі. Яка кількість, в якому стані, теж, я думаю, не варто знати ворогу про це. Але в будь-якому разі це підсилення, підтримка наших винищувачів сьогодні у нас є. Хочу одразу, користуючись і вашим ще ефіром, сказати, що не потрібно продукувати заголовки, там, перекручувати новини, тому що все, що не скажеш в прямому ефірі, кожне інформагентство подає по-своєму, потім забирають інформацію в нього, відбувається мутація заголовків, там сидять в інформагентствах студенти, які абсолютно не розуміють взагалі, що таке повітряні сили, як це працює, але їхнє завдання хайпануть на заголовку, побільше переглядів і побільше кліків, так більше грошей можна заробити. От, власне, я хотів би ще раз і ще раз звернутися і обережно подавати цю інформацію. От вчора заголовки пішли в такому плані, що от польськими та словацькими мігами ми створили три нових бригади. Ну, вже до такого дійшло. Ну, бачите, тому я хотів би і дійсно ще раз нагадати, що в нас є три бригади МіГ-29, дві бригади Су-27, діючі, так, які в нас були. І от та допомога, яку нам надають Польща та Словаччина, вона буде підсилювати оті діючі бригади як бойовими літаками, так і комплектом серйозних запчастин, які дуже-дуже нам потрібні для виконання поточних завдань, які сьогодні виконують винищувачі, про які я сказав перед цим. Це і самі літаки, і озброєння до них, до речі, ракети теж, все теж потрібні для виконання бойових завдань. Тому ми дійсно мусимо подякувати цим країнам, що зробили цей крок. Цей крок, перш за все, це політичний крок, це рішення про передачу Україні бойової авіації, якого не було раніше. Саме літаків-винищувачів. Ну, зрозуміло, що ми сподіваємося на подальші кроки від партнерів, а саме очікують вся Україна, мабуть, не тільки льотчики військові, всі очікують саме рішення про передачу багатоцільового сучасного винищувача покоління 4+. Ми говоримо про F-16, сьогодні найбільш вірогідний кандидат для того, щоб вже почати підготовку пілотів та інженерів, потрібно рішення, так? Для того, щоб почати цю підготовку вже зараз, а не чекати, поки от там літаки прийдуть, щоб пришвидшити процес захисту нашої країни.
Ми, пане Юрію, вдячні вам, що ви долучаєтесь до розмови в нашій студії, і наші глядачі можуть від вас особисто почути цю інформацію без всяких доповнень і перекручень. Ви згадали про навчання пілотів. Раніше, я пам'ятаю, також була інформація, що спочатку писали колеги, що відправились нібито українські льотчики на навчання, потім, що вже не відправилися. Чи можете теж конкретно розповісти, чи проходять зараз навчання українські пілоти на західних зразках літаків? І якщо так, то де?
Ну, там ще один приклад, як тут же західне видання замішане, <laughs> так скажемо, Le Figaro, здається, газета французька, ну, видання, верніше, не газета, опублікувала, що українські пілоти вчаться на міражах. Так, ну, от, ну, все, зрозуміло, що для чого щось вигадувати, набирати мій номер, який є у всіх, мабуть, і щось там підтвердити, спростувати. Одразу всі з посиланням на потужне французьке видання написали: українські пілоти вже у Франції, очікуємо скоро, тримаємо кулачки, скоро контрнаступ і будемо всіх бомбити. Так? Ну, зрозуміло, що медіагігієна чи медіаграмотність це ще шкільна програма має бути, а тут журналісти повинні відповідальніше підходити до таких публікацій, тому що це все йде на весь світ і вселяє, до речі, марну надію ще й і нашим воїнам, і нашим людям, які сьогодні страждають через війну. От, власне, що було в тій публікації, Йде підготовка по всій Європі, всіх країнах НАТО різних фахівців. І танкісти, і артилеристи, і ППО спеціалісти протиповітряної оборони. І в тому числі і авіаційні фахівці. Це офіцери бойового управління, це офіцери, ті, що рятують пілотів, так, пошуково-рятувальні служби. Це, ну, ми їх називаємо авіатори, бо вони працюють в авіації повітряних сил, але не є пілотами. От, власне, в тому то і полягало заголовок, що українські пілоти вже вчаться, ну, десятки тисяч людей зараз вчаться в Європі. Ну, не те, що нам навчають, це курси, бойові курси проходять. І ми дуже дякуємо партнерам, і Франції, зокрема, яка сьогодні навчає і на САМПТІ, до речі, очікуємо скоро наших фахівців. І, зокрема, от такими, власне, курсами для авіаційних фахівців, так їх назвемо. І плюс була інформація про двох пілотів, які були у нас в Аризоні, так, де проходили тестування відповідне, де дивилися наші партнери на їх спроможності, що вони, от посадити його, теоретичний курс, посадити його в авіасимулятор, це за комп'ютер, так, з віртуальною реальністю, мабуть, так там воно у них. Далі в тренажер авіаційний, який є точною копією кабіни літака, і подивитися, скільки йому знадобиться часу, щоб опанувати приблизно льотні навички, ну і бойове застосування, це вже такий наступний потужніший етап. Ну і гарні новини навіть до раніше, що повітряні сили саме ми заявляли про 6 місяців, до 6 місяців складе цей курс, прискорена програма навчання. Тут уже зроблено висновок, що швидше, значно швидше може пройти ця підготовка, бо побачили, що наші пілоти, ну, показують серйозний клас, тому що ми не пошлемо з нуля людей вчитися, перенавчатися на західні винищувачі. Це будуть люди з бойовим досвідом, з сотнями годин нальоту, знанням англійської мови і так далі. Це вже будуть такі фахівці, які зможуть швидше це зробити і швидше встати до строю.
Дякуємо, пане Юрію, дякуємо, що знайшли час і долучилися до розмови в нашій студії. Це був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.